Після отримання диплома лікаря Олексій переїхав у невелике містечко, де жила його тітка Наталя, старша сестра батька. Її чоловік Михайло очолював місцеву лікарню, і саме він запропонував молодому лікарю пройти стаж під керівництвом старшого й досвідченого хірурга Петра Івановича. «Тобі пощастило, Олексію», – сказав Михайло, проводжаючи його в операційну. «Петро Олексійович знає свою справу як ніхто інший. Будеш старшим учнем. Багато чого навчився». Олексій лише кивнув. Серце билося від хвилювання. Нарешті він зміг повністю зануритися в роботу, не відволікаючись на сторонні справи. Він завжди був самотнім, у нього не було дружини, бо більшість часу він проводив за навчанням. Іноді він ще згадує, як в школі йому подобалася одна дівчина, і він наважився запропонувати їй дружбу. Її відповідь була жорсткою. «Ти що? Ти на себе в дзеркало дивився? Тобі ж тільки з собою подібним можна дружити. Може, колись і станеш людиною, невдахо». Всі сміялися, а Олексій стояв блідий, ледве стримуючи сльози. Тоді він вирішив: ніяких відволікань, лише навчання, лише робота. У лікарні він швидко поринув у професію. Петро Іванович уважно спостерігав за кожним рухом Олексія. «Ти молодець», – час від часу хвалив його старший хірург. «Не перебільшуйте, а то захвалите». Червонів чоловік, але в нього і справді добре виходило. Одного дня Олексій познайомився із колегою, іншим, теж молодим лікарем Денисом. Вони трохи нагадували один одного. Схожий зріст, схожа статура. Незабаром вони стали друзями. «Слухай», – одного вечора мовив Данило, – «запрошую тебе на день народження дружини. Ювілей двадцять п'ять років». «Я не знаю», – зніяковів Олексій. «Та куди ти подінешся? Приходь, буде весело». Олексій погодився, хоча трохи хвилювався. Вирішив прогулятися до їхнього дому пішки, заодно купити квіти. На вулиці він випадково зачепив дверима стареньку з милицями. «Вибачте, я ненавмисно. Можливо, допомогти?» Старенька глянула на нього і промовила дивні слова. «Ти пробачив її і навіть пожалів її. Подарунок долі на тебе чекає. Справжня любов». Олексій лише знизав плечима і пішов до квіткового магазину. Настав вечір. Олексій стояв у під'їзді Дениса, тримаючи в руках букет і коробку з подарунком. Як тільки він взявся за ручку, хтось несподівано обхопив його за шию, і він буквально завис у повітрі. «Ага, попався?» – вигукнув хтось чарівним голосом. Обережно повернувся. Олексій побачив дівчину, обличчя якої на його очах залилося рум'янцем.
Пробачте, я вас з братом переплутала, тихо мовила незнайомка. Нічого, буває, відповів він, посміхаючись. Проходьте. Вони піднялися на другий поверх до дверей квартири. Денис представив їх. Знайомтеся, це моя молодша сестричка Ірина, а це мій друг Олексій. Ззаду до них підійшла молода жінка. А це моя дружина Лана, додав Денис, усміхаючись. Дуже приємно, сказала Ірина, помітно червоніючи. І всі засміялися. Вечір розпочався весело. Денис знайомив Олексія з гостями, і всі були приємними людьми. Але увагу молодого лікаря привернула та сама Ірина. Вона весь час поглядала на нього з цікавістю, іноді сором'язливо усміхаючись. Нарешті Олексій зібрався з духом і запропонував. Може, потанцюємо? Звісно, мовила Ірина і простягнула руку. Вони почали повільний танець. Ірина весь час червоніла, а він трохи жартував. Ви так мило червонієте. У наш час це велика рідкість. А може, перейдемо на ти? Запитала вона, посміхаючись. З задоволенням. Я багато чула про тебе від брата. Тобі він про мене щось сказав? Ні, про тебе він мовчав. Але я радий нашому знайомству. Танцюючи, вони обоє відчули, що між ними велика симпатія. Вечір спливав непомітно. Олексію дівчина дуже сподобалась, і він відчув, що старенька з вулиці була права. Доля щедро нагородила його після тривожного часу самотності. Вечір добігав кінця. Гості поступово розходилися, і в квартирі залишилися лише близькі друзі. Олексій стояв біля вікна, дивлячись на нічне місто. Ірина тихо підійшла. Тобі сподобався вечір? Запитала вона, трохи посміхаючись. Дуже, відповів він. Але є одне але. Яке? Зацікавлено підняла брови Ірина. Я зовсім не очікував, що зустріну когось, хто одразу переверне мій світ. Вона засміялася, приймаючи комплімент. Вечір добігав кінця, а Олексій і Ірина ще залишилися на балконі, розмовляючи і посміхаючись. Місто внизу відблискувало ліхтарями, і здавалося, що ніч застигла лише для них обох. Ти знаєш, тихо сказала Ірина, я давно не відчувала такої легкості. Я теж, відповів Олексій. Ніби нарешті все стало на свої місця. Вони стояли поруч, і між ними вже не було сорому чи невпевненості, лише відчуття, що вони нарешті знайшли одне одного. Денис та Лана, помітивши їхню близькість, лише посміхнулися. Ось і справжнє щастя, прошепотіла дружина. Так, погодився Денис. І ніякі труднощі, і минуле його не зупинять.
Олексій і Ірина зрозуміли, що попереду буде ще багато роботи, щоденних турбот і нових викликів. Але тепер вони знали, що разом впораються із будь-чим. І саме це відчуття взаємної підтримки і довіри стало найціннішим подарунком долі. Вони пішли додому поруч, тримаючись за руки, і перша ніч їхнього спільного життя пройшла тихо, але щасливо, відкриваючи перед ними світ нових можливостей, радості і любові. Історія Олексія та Ірини тільки починається, але вже була наповнена справжніми почуттями, теплом і надією на спільне майбутнє. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.